Ласкаво просимо на нову історію про Карпати, де кожен камінь і кожна стежка приховують свої таємниці. У цих горах туман і тіні зберігають більше, ніж можна уявити. Те, що здається безпечним і звичним, може обернутися чимось зовсім іншим. Приємного перегляду! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії. І пам'ятайте, у цих місцях за кожним кроком може сховатися щось із минулого, тіні, які не забувають. На початку грудня 2012 року молода пара Олена та Назар вирішили влаштувати собі незабутні зимові канікули. Їх стосунки були ще новими, і ця поїздка мала стати першою подорожжю, яку вони організували разом. Олена працювала у видавництві, а Назар був програмістом, і обидва давно мріяли відпочити подалі від міської метушні. В соцмережах вони натрапили на оголошення про оренду затишного будиночка в Карпатах. Старий дерев'яний котедж у маленькому селищі, оточений лісом та засніженими горами. Олена не могла відірватися від фотографій: теплий камін, дерев'яні меблі, вікна з видом на величні гори. Вона одразу уявила, як вони сидять біля вогню, попиваючи гарячий чай. «Подивися, яка краса», – захоплено сказала Олена, показуючи Назару екран телефону. «Ну, давай забронюємо». Назар, хоч і був обережний з незнайомими орендодавцями, не міг відмовити їй. Тим більше ціна була напрочуд привабливою, і власник швидко відповів на всі їхні запитання. Дорога виявилася довгою, та коли вони прибули, враження були змішаними. Будиночок здавався значно старішим, ніж на фото. Дерев'яні стіни потріскували від морозу, а село виглядало покинутим. Жодного руху, тільки сліди звірят на снігу. Господар будинку, чоловік у старій куцій шапці, привітав їх на порозі з усмішкою, але його очі були напруженими. «Головне, не виходьте на двір опівночі», – промовив він, наче жартома, передаючи ключі. Олена посміхнулася, подумавши, що це просто місцевий фольклор. Назар теж не звернув уваги, бо вже планував розпалити камін і розслабитися після дороги. Перший день пройшов чудово. Пара гуляла засніженими стежками, фотографувалася на фоні гір. І все, здається, нарешті вдалося відпочити від міського галасу. Але вночі, під час святкової вечері, Олена відчула тривогу. Будинок почав видавати дивні звуки, неначе хтось шкребеться зовнішньою стіною. Назар заспокоював її. Це просто вітер. Старі будинки завжди так розмовляють. Опівночі, коли годинник пробив 12-ту, за вікном раптово стало яскраво, як удень.
Назар подумав, що це феєрверки з сусіднього села, але ніч була занадто тиха. Вони вийшли на ганок, щоб роздивитися, і побачили дивне явище. У темному небі сяяв круглий диск, схожий на сонце. Його проміння було яскравим, але холодним, наче місяць вирішив загорітися. «Що це?» – прошепотіла Олена, стискаючи руку Назара. Раптом світло почало змінюватися. Проміння створило тіні на снігу, які рухалися самі собою. Здавалося, що це фігури людей. Одна з тіней наблизилася до них, і в цей момент двері в будинок різко зачинилися. З середини будинку пролунали дитячі голоси, які співали стару колядку. «У цьому домі не буде спокою, поки борг не повернуть». Назар кинувся до дверей, але вони не відчинялися. Олена, задихаючись від паніки, обернулася до тіней, які ставали все більшими. Відчуття холоду, відчаю і якоїсь незрозумілої провини проникло в їхні душі. «Нам треба повернутися в дім!» – вигукнув Назар. Але вони вже розуміли – дім їх не пускає. Назар підскочив до дверей, намагаючись їх відчинити, але вони залишалися непорушними. Його руки нервово тремтіли, а серце билося, наче намагаючись вирватися з грудей. Олена стояла поруч, прикута до місця, її погляд затуманений від жаху. Вона відчула, як хтось невидимий торкнувся її спини. Різкий холод пронизав її тіло, змушуючи її здригнутися. «Що це за тіні?» – запитала вона, не в силах вимовити більше. Назар не відповів, бо не знав, що сказати. Все виглядало як у кошмарі, де все змішалося – реальність, страх і давні міфи, які вони слухали з дитинства. Холодні тіні почали обертатися навколо них, як живі істоти, наближаючись все ближче. Від кожного руху темних фігур здавалося, що світло навколо слабшає. Вони стали темнішими, а їхні обличчя нечіткими, майже невидимими, але в очах було щось неприємне, лукаве. Олена відчула, як її стиснуло за горло, і вона почала задихатися від паніки. Час наче зупинився, і в цей момент знову почулася колядка. Але вже голосніше, виразніше. Дитячі голоси змішувалися з іншими. Тепер там звучали і старші, і чоловічі, і жіночі, і вони співали словами, які більше нагадували прокляття, ніж святкову пісню. «Ти чуєш це?» – запитала Олена, майже не дихаючи.
Назар намагався зберегти спокій, хоча кожна клітинка його тіла кричала про небезпеку. Він обернувся до темного будинку. Вікна тепер здавалися чорними, як безодня, і вони більше не випромінювали тепло. Його душа кричала від страху. Те, що вони тут переживали, було чимось більшим, ніж просто випадкове збіг обставин. «Нам потрібно звідси йти», – сказав він, але вже здавалося, що вони не можуть знайти вихід. Вся місцевість навколо будинку була заворожена і відрізана від реального світу. Тіні продовжували рухатися, і одна з них, здається, наблизилася до Олени. Її силует був більший і більш визначений, як стародавній дух, що вийшов із глибокої темряви. Раптово тінь зупинилася і простягнула руку, ніби запрошуючи. З кожним її рухом температура в повітрі падала, і здавалось, що на кожному кроці простір стискається, забираючи їх свободу. «Олена, ти чуєш це?» Назар зробив крок назад, але відчув, що його ноги вже не слухаються. Він опустив голову і побачив, як сніг під ногами почав танути, залишаючи темні сліди. І раптом у самому центрі їхнього жаху знову роздався голос, тихий, але проникливий. «У цьому домі не буде спокою, поки борг не повернуть». Ці слова не переставали звучати, мов вони були записані в самому повітрі. Назар відчув, як його серце зупинилося. Олена, безпорадно дивлячись навколо, тихо прошепотіла. Це не просто слова, це правда. Вона відчувала, що щось невидиме утримує їх тут. Вона звернулася до Назара. «Нам потрібно дізнатися, про що йде мова. Ми не можемо просто покинути це місце». Назар не міг придумати, що сказати. Він хотів бігти, але чим більше він намагався, тим більше відчував, як тіло відмовляється рухатися. Якась невидима сила утримувала їх тут, наче сам будинок став частиною чогось більшого і страшного. Олена раптом зрозуміла – це був не просто старий будинок, це був давній захист, який не давав виходу до минулого, поки борг не буде відданий. Всі ці темні фігури, дитячі голоси, надприродні явища – все це було пов'язано з чимось, що сталося давним-давно. «Нам потрібно розкрити, що сталося тут і чому цей борг досі існує», – сказала Олена рішуче, хоча її голос все ще тремтів від страху. «Ти маєш на увазі місцеві легенди?»
Запитав Назар, намагаючись заспокоїти себе. Можливо, це щось більше. Час не прощає, коли борг не повернений, відповіла вона, і раптом їй стало зрозуміло, що це місце було свідком стародавньої трагедії, що не могла відпустити. Вранці, коли світло першого зимового сонця пробивалося через вікна будиночка, все здавалося знову спокійним, але Олена і Назар не могли забути нічні події. Під час того, як вони намагалися прийняти розумне рішення, над ними висіла атмосфера незрозумілого тиску. Здавалося, що всі ці дивні події стали лише початком чогось набагато серйознішого. Олена сиділа на кухні, потираючи скроні. Вона не могла позбутися думок про те, що сталося. Що це за борг, який залишився невиплаченим? І чому цей будинок, це місце виглядало настільки живим, неначе він був свідомим? І чи взагалі вони можуть покинути це місце без наслідків? Назар, мовчки підійшовши до неї, поставив чашку з кавою, і її теплий пар змішувався з холодним повітрям кімнати. «Я не можу зрозуміти», – почав він. Його голос звучав неспокійно. «Що сталося цієї ночі? Ми що, просто уявили це?» Олена не відповіла відразу. Вона поглядала через вікно, де сніг все ще покривав землю, але в темряві, що наповнювала їхній дім, вона відчувала інше – страх, що проникав глибше, ніж можна було уявити. Ні, це не була уява, щось тут є, я це відчуваю. Тіні, що рухались, голоси, це не можна просто так пояснити, сказала вона. Її голос тремтів. Назар зітхнув. Він теж не міг позбутися почуття, що це місце тримає їх у своїх тенетах. Вони не були вільні, і хоча він намагався бути раціональним, логіка не могла пояснити те, що вони пережили. «Що нам робити далі?» – запитав Назар. Олена мовчала. Вона відчула, що вони повинні дізнатися більше про це місце, про його історію. Вона встала з місця і підійшла до старої шафи, де стояли книги, що нагадували про минулі покоління. Один із томів привернув її увагу. Старий фоліант з вигорілими корінцями. «Тут є щось», – сказала вона, вивільняючи книгу з полиці. Назар, зацікавлений, підійшов ближче і подивився на сторінки. У книзі містилися згадки про стародавні обряди, зокрема пов'язані з духовними практиками та обіцянками, які залишалися невиконаними. Олена промовила кілька слів, що змусили її серце забитися частіше. Борг, що не повернено, ніколи не дасть спокою, поки не буде сплачений. Назар уважно вивчав сторінки і несподівано зупинився на малюнку, схематичному зображенні будинку, що вони орендували.
Але цього разу замість безлюдної місцевості на малюнку був зображений величезний камінь перед будинком і старі могили навколо. Могили, які зараз були заховані під снігом. Це місце було свідком якихось обрядів, сказав Назар, вказуючи на малюнок. Вони використовували цей камінь для якихось ритуалів, можливо, для того, щоб приховати борг. Олена глибоко вдихнула. Всі ці спогади почали вливатися в її свідомість, і вона зрозуміла: цей будинок був не просто старим котеджем. Це була частина давньої історії, де кожен камінь, кожен дерев'яний балок зберігав пам'ять про події, які більше не могли бути забуті. «Нам треба дізнатися більше про це місце, хто тут жив», – сказала Олена. Збираючи всі свої сили, вони вирішили вийти і прогулятися селом. У цьому маленькому гірському куточку було дуже мало людей, і навіть коли вони зустрічали кілька постатей, вони здавалися мовчазними, мов би не бажали спілкуватися. Вони потрапили до місцевої церкви, що стояла на узвишші. Її темні кам'яні стіни виглядали як мовчазні свідки тих подій, що відбулися давно. Всередині церкви було тихо, лише свіже зимове повітря проникає крізь маленькі вікна. Підійшовши до одного з ікон, Олена помітила в кутку чітке зображення того ж самого каменя, який вони бачили на малюнку. Вона нахилилася і прочитала напис, що був на старій дошці: «Загибель через недостойний борг. Він ніколи не буде спокійним, поки не віддасть останнє». «Ось воно», – вигукнула Олена. Це був борг, що не був повернений, і він залишився частиною цього місця, цього будинку. Назар підняв погляд, і його очі зустріли погляд місцевого священника, що сидів в тіні. Він підійшов до них, його обличчя було серйозне. «Я бачив, що ви знайшли те, що вам потрібно», – сказав священик, голос його був м'яким, але важким від смутку. Це місце було прокляте через невиплачений борг однієї сім'ї, що колись жила тут. Вони покинули цей будинок, але не змогли залишити його темні секрети. Священик розповів, що йдеться про історію з кількома поколіннями місцевих жителів, які порушили клятву перед предками, і тепер їхня душа не може знайти спокою, поки не буде виконано невиконане. Село завжди оповите тінню цього прокляття, а кожен, хто виявляв інтерес до цих історій, став частиною цього незавершеного циклу. Олена і Назар зрозуміли, що вони не можуть просто покинути це місце. Тепер їм належало знайти спосіб звільнити душі, що опинилися у пастці часу, і виконати те, що не було виконано ще сотні років тому.
Того вечора Олена і Назар сиділи на дивані, запаливши камін. Вогонь, що танцював на дерев'яних поліннях, здавалося, на мить приносив спокій, але це було тимчасове відчуття. У повітрі все ще витає страх, що не покидав їх після того, що сталося. Вони почали усвідомлювати: прокляття, яке вони тільки що відкрили, не відпустить їх, поки вони не знайдуть способу відновити справедливість. «Це більше, ніж просто старовинний борг», – сказала Олена. Її голос був спокійний, але напружений. «Це частина того, що тримає це місце живим. Якщо ми не виконаємо це, нам не вийде звідси піти». Назар мовчав, відчуваючи всю важкість ситуації. Їхня подорож, що мала стати романтичним відпочинком на тлі Карпатських гір, перетворилася на справжнє випробування. Вони знали, що не можуть просто залишити це місце без відповіді, але що саме вони повинні зробити? І як розірвати цей цикл, що тривав вже століттями? «Ми повинні знайти більше доказів», – сказав Назар, піднімаючи голову. «Священик розповів нам частину історії, але цього недостатньо. Можливо, в селі є ще хтось, хто може знати більше. Потрібно дізнатися більше про цю сім'ю, що залишила борг». Олена погодилася і вирушили до села наступного ранку. Вулиці були порожніми, і здавалось, що всі місцеві жителі відчули, що їхні дії спостерігаються. Як і раніше, вони зустрічали лише кілька людей, і кожен погляд здавався напруженим, ніби вони відчували, що щось важливе наближається до розв'язки. Вони вирушили до старої бібліотеки, яка раніше була центром життя села. Всередині було темно, але за столами сиділи кілька людей, що переглядали старі книги. Олена і Назар підійшли до найближчого старого чоловіка, який дивився на них з цікавістю. «Добрий день», – почала Олена, намагаючись залишити голос спокійним. «Ми шукаємо інформацію про стару сім'ю, яка жила в цьому будинку. Нам розповіли, що тут було щось страшне, і ми хочемо зрозуміти, що саме сталося». Чоловік подивився на них здивовано, потім зашепотів: «Вам краще не лізти в це. Це місце занадто темне. Ніхто не розповість вам правду». Олена і Назар не здалися. «Ми не боїмося», – сказала Олена, намагаючись виглядати рішуче. «Це для нас важливо». Чоловік важко зітхнув, дивлячись на них, і тоді повільно почав говорити. «Ця сім'я, яку ви шукаєте, була дуже багата, але вони вирішили порушити закон і забрали те, що їм не належало. Цей борг був пов'язаний з чужими душами, однак в результаті їхніх вчинків їхнє прокляття стало частиною цієї землі. З того часу ця земля більше не була мирною». Він замовк, потім додав, ніби сам не вірив у те, що казав.
Я чув, що той, хто розв'язує цю проблему, стає частиною цього циклу. Якщо ви вирішите відновити справедливість, то й вам доведеться за це платити. Олена і Назар подивилися один на одного. Вони вже усвідомлювали, що втягнуті у набагато більшу гру, ніж просто бажання дізнатися про це прокляте місце. Це був вибір між життям і смертю, між розкриттям таємниць і подальшими стражданнями. Після цього вони вирушили до старої церкви, де священик нещодавно розповідав їм частину історії. Відчуваючи важкість ситуації, вони вирішили ще раз звернутися до нього. Але коли вони прибули до церкви, виявилося, що двері зачинені. Тоді Назар помітив на дверях дивний знак. Це була та сама руна, що з'явилася в їхніх снах після першої ночі. «Це не випадково», – прошепотів він. «Це знак, який попереджає нас. Хтось не хоче, щоб ми дізналися більше». Олена відчула, як темрява в церкві стала ще щільнішою. Вона здригнулася і відчула, як холод проникає в самі кістки. Вони розуміли, що тепер їм потрібно прийняти рішення. Щоразу, коли вони наближалися до істини, їм ставало все важче зберігати контроль. Раптом перед ними з'явилася постать священика. Він дивився на них з сумом, і його очі були втомленими від того, що він знав і що не зміг запобігти. «Я не можу вам допомогти більше», – сказав він тихо. «Але знаю, що ви вже не зможете повернутися назад. Що б ви не вирішили, вам потрібно бути готовими платити ціну». «Яка ціна?» – запитав Назар, але священик не відповів. Він лише зник за дверима церкви, як примара. Вони стояли на порозі, мовчки дивлячись на темний вхід. Чи зможуть вони знайти шлях до відпущення, і чи буде їм прощення за те, що вони намагаються розкрити забуту правду? Все тепер залежало від їхніх рішень. Ніч спустилася на Карпати, і все навколо опинилося в густій тіні, наче сама земля прагнула заховати свої таємниці. Олена та Назар стояли на порозі будинку, їхні серця билися в такт зі світом, що здавався все більш ворожим. Кожен їхній крок звучав гучно, мов приглушений удар молота в тиші, що панувала навколо. Вони вже розуміли, що не мають іншого вибору, окрім як вирішити це до кінця. «Я боюсь», – зізналася Олена, її голос ледь чутно звучав серед завивання вітру. «Що, якщо ми не зможемо звільнити цей дім? Що, якщо це забере нас з собою?» Назар подивився на неї, знищуючи останні сумніви у собі. «Ми не можемо просто залишити все, як є», – сказав він, ховаючи руки в кишенях куртки. «Ми повинні завершити те, що почали. Якщо цей борг не буде повернений, все продовжуватиметься».
Ми мусимо віднайти ту саму родину або їхніх нащадків, які можуть допомогти. Вони вирушили до старої могили, яку священник згадував раніше. Крок за кроком вони наближалися до місця, де земля була вкритою снігом, але у повітрі відчувалася незвична напруга. Ліс навколо наче замовк, і навіть звірі перестали рухатися. Це було місце, де все закінчилося і де мусила з'явитися відповідь. Вони почали копати землю біля старої церкви, відчуваючи, як холод проникає в кістки. Несподівано кирка зустріла тверду поверхню. Вони продовжували копати і раптом натрапили на старий ящик. Відкриваючи його, вони побачили те, що змінило їхнє розуміння того, що відбувається. Усередині лежала старовинна книга, покрита пилом з розірваними сторінками. На обкладинці золотими літерами було написано «Борг тіней». Олена схопила книгу, її серце затрепетало від захоплення й тривоги. «Це воно, це те, що ми шукали», – сказала вона, відкриваючи першу сторінку. Відразу ж із темряви вийшло світло, ніжне, але яскраве, яке огортало їхні фігури. Це було не просто світло, це було щось, що відчувалося, наче саме світло і тіні стали живими. З'явилася постать старої жінки, що ступала в їхньому напрямку, мов привид, в очах якої горів неспокій. Це була її душа, яку ніколи не відпустили через несплачені борги. І вона тепер шукає того, хто дозволить їй остаточно вийти з цього світу. «Ви знайшли мою книгу?» – сказала вона тихо, голос її відлунював у порожнечі. «Ви зрозуміли, що маєте зробити?» Назар кивнув, відчуваючи, що це був останній крок. Вони мали знайти спосіб відпустити душі, що затаїлися тут. «Я поверну цей борг», – сказав він, звертаючись до примари. «Ви повинні спокійно піти. Ми не дозволимо вашому прокляттю переслідувати більше людей». Жінка поглянула на нього з непередбачуваним виразом, але її очі почали розсіюватися, наче туман, що розчиняється на світанку. «Ви все зрозуміли, але пам'ятайте, цей борг забирає не лише час, він забирає душу». Раптом навколо них все спалахнуло світлом, а земля почала трястися. Олена і Назар закрили очі, і коли відкрили їх, побачили, як тіні тих людей, що мучили цей будинок, стали світлом і зникли в нічному небі. Вони стояли на порозі, знову наодинці, але вже без страху. «Ми змогли це зробити», – сказала Олена, її голос змінився, став твердим, впевненим. Назар подивився на неї і з посмішкою відповів: Так, але ми все одно повинні повернутися додому. З темряви почала з'являтися перша зоря. І хоча все залишалося спокійним, вони знали, що у світі існують ще загадки, з якими не можна змагатися. Усі страшні історії мають свій кінець, але вони не забуваються, і тепер Олена і Назар знали, що цей будинок і його прокляття залишаться частиною їхніх спогадів. Але головне, вони звільнили цей дім, і тепер тіні не мали сили більше тероризувати їх. Фінал цієї подорожі став не лише відкриттям для них, але й останнім шляхом для тих, хто залишався забутим у тінях цієї землі.